Опа. Так, я замовила собі ось таку новеньку лінзу. Зробимо з вами розпаковку. Як айфон відкривається. Так, тут. І такий кейс. Повинна бути дуже гарна. Ось так виглядає всередині. Так, кріплення тут тільки одне, ось таке. В минулій я замовляла у Ланзі, було два кріплення, схоже на це, і прищепка. Ось така вона. Скоро